Христос народився. Я хочу заколядувати. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого вповився, як чоловік з пеленами убого вповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.